Паніка, крики про допомогу, багато травмованих. З усім цим людина стикається під час надзвичайної ситуації. На стрес-тесті імітуємо ракетний обстріл Вінниці, який стався 14 липня.
Куда? Что?
Я не знаю, ти вмираєш, давай.
Усіх, хто був в приміщенні, розкидало вибуховою хвилею. Володимира Снігера відкинуло під стіл. Чоловік імітує критичну кровотечу ноги. Надати собі допомогу має сам. На все про все 30 секунд. Якщо розгубиться, через хвилину знепритомніє, за дві стече кров'ю і помре.
Зазвичай людина має щось робити, я думаю, поки не втратить свідомість. Можливо, перші 30 секунд я буду при свідомості, потім побачу.
Все як у житті. Хтось наводить паніку, хтось кличе на поміч.
Зови второго, нельзя, кричи на помощь.
Хтось уцілів і намагається надати допомогу пораненим.
Катаем валик, закручиваем, накрываем марлей и смачиваем, по идее. Все, что мы не сможем подавать, почистит доктор. Все.
У цього чоловіка буцімто осколкове поранення живота. Через переляк він кличе до себе усіх, хто вцілів. Вестися на це не варто. З такими травмами він виживе, тоді як відлік на секунди йде в інших травмованих серйозними пораненнями. Що таке сортування поранених і як його робити, навчає бойовий медик Роман Бенцак. Захисників на фронті, розповідає, рятує з 2014-го. Він парамедик, військовий хірург, учасник бойових дій і ветеран АТО, а ще інструктор з домедичної допомоги і тактичної медицини. Нині навчає того, що сам вміє, не лише цивільних, а й військових, яких через травми до війська уже не беруть. Для цього заснував проєкт «Досвід ветеранів».
Суть нашого проекту заключається, щоб чим побільше взяти ветеранів, тобто це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, навчити їх інструкторському ремеслу та забезпечувати їх робочими місцями в майбутньому, щоб вони могли собі заробляти на життя і щоб вони могли свій досвід викладати вже як інструктори з домедичної допомоги та тактичної медицини.
Наразі успішно закінчив навчання вінничанин Євген Майструк. Йому 25, він юрист за фахом. 2017-го служив у батальйоні розвідки. 2020-го у Пісках на Донеччині отримав важке поранення обличчя осколками двох протитанкових ракет. Після реабілітації, каже, він непридатний для служби. Нині разом із Романом Бенцаком передають свій досвід усім, хто хоче навчитися рятувати життя собі і тим, хто поруч у разі надзвичайної ситуації.
Людям просто більш цікавіше буде слухати тих людей, які вже мають сам бойовий досвід. Далі буду також проходити інші курси для того, щоб більше і більше розвиватися в цій сфері.
Огляд поранених, зупинка критичних кровотеч, накладання турнікету і перев'язок, допомога при травмі грудної клітки і як допомогти людині при втраті свідомості – усе це в плані тренінгу.
Завмерли. Максимально високо. Різко дергай.
Провертаємо турнікет і максимально сильно, основне в турнікеті — це максимально сильно зараз затягнути. І ліпучкою зафіксувати.
У групі 12 людей різного віку і професій.
В країні війна, і я думаю, що кожен повинен вміти робити ці елементарні речі, хоча б для того, щоб врятувати себе і своїх рідних.
Світлана Семенчук, сімейна лікарка, прийшла підвищити кваліфікацію.
У нас не було воєнної кафедри, то це дуже нам потрібно кожній людині знати невідкладну допомогу в теперішній ситуації.
Ну, наліпка там.
Надіюсь, що вона ніколи не прийдеться нам її застосовувати.
Сюди, наліпка там. Так, правильно турнікет.
Наймолодший учасник тренінгу – 15-річний Єгор Калюжний. Він переселенець із Харкова. На навчання прийшов, бо хоче стати медиком і допомагати людям.
Шукав курси домедичної допомоги, бо хочу стати медиком. Знайшов і вже неодноразово тут побував. Навчилися накладання турнікетів, серцево-легенева реанімація, критичні кровотечі і все, що з цим пов'язано.
Коли сталася надзвичайна ситуація, будь це ракетний обстріл чи вибух газу в будинку, важливий холодний розум, каже бойовий медик Роман Бенцак. Тренінги у Вінниці для цивільних і військових, які отримали поранення, проводять регулярно. На навчання потрібно попередньо зареєструватися. По закінченню учасники отримують сертифікати. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.